Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. ЗСУ наносить удар у відповідь. У ніч на 11 листопада український дрон атакував підприємство в підмосковній Коломні "Конструкторське бюро машинобудування". Саме там виробляються балістичні ракети "Кинджал" та "Іскандер", якими окупанти обстрілюють українські міста. На жаль, постраждалих немає. Німеччина передала Україні черговий пакет воєнної допомоги. До нього, зокрема, увійшли 10 танків "Леопард", 14 автомобілів "Bandvagn", танк для розмінування, три десятки вантажівок та 1 400 000 набоїв до вогнепальної зброї. І це ще не все. Проєкт федерального бюджету Німеччини на 24 рік містить подвоєння військової допомоги Україні до 8 мільярдів євро. Російські окупанти застосували хімічну зброю одразу на двох напрямках фронту в Україні – на Бахмутському та Сватівському. Про це повідомляє Deep State у своєму звіті. Найімовірніше, росіяни використали хлорпікрин. Крім того, ця зброя вже неодноразово використовувалася ворогом проти українських військ. Іран вже має збагачений уран, причому запасів урану достатньо для створення кількох ядерних бомб. При цьому влада країни відмовляється виконувати вимоги ООН. У російському полоні наразі перебуває 4337 українців. З них 3574 військових та 763 цивільних, заявили у Мінреінтеграції. Йдеться про тих, кого вдалося встановити і внести до єдиного реєстру осіб. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.